Христос посеред нас. Ви дивитеся «Православний вісник», а отже найближчі півгодини ми спостерігатимемо за прибуттям до Києва правиці великомученика Георгія Побідоносця. Послухаємо, як пісенно під гітару звертається до своєї пастви священник, побачимо, як архієреї нашої церкви працювали на суботнику та, звісно ж, довідаємося про чимало новин з життя Української православної церкви. Відоме нам слово «мощі» потрапило до української мови зі старослов'янської. Воно походить від слова «мощ», тобто міцність, потужність, сила. Втім, коли ми говоримо про вшанування мощей святих, нам в пригоді стане грецький відповідник цього слова «ліпсана», від ліпо «залишаю». Святі мощі – це залишки святого, те, що лишилося від його тіла та життя. Християнство з особливою пошаною ставиться до людської постаті. Адже ми віримо, що близько двох тисяч років тому її було освячено втіленням у неї самого Бога. Коли Син Божий зійшов на землю та став сином людським. Тіло повинно стати храмом Святого Духу, писав свого часу апостол Павло. І може лишатися цим храмом і після смерті, додає християнська церква, яка дуже рано почала вшановувати тілесні рештки святих. Нашу першу відеорозповідь сьогодні присвячено головній церковній події тижня, що минає – прибуттю до Києва мощей великомученика Георгія Побідоносця.
Я раб Христа, Бога мого, і з надією на нього стою перед вами з власної волі для того, щоб свідчити про істину. Такі слова почули представники Римського сенату в один з весняних днів триста третього року від улюбленця імператора Діоклетіана, військового трибуна Георгія. Таким чином, юний перспективний воєначальник, офіцер знаменитої когорти інвіктіорів, тобто непереможних, герой персидської військової кампанії, перекреслив свою блискавичну кар'єру і підписав собі вирок. Адже навіть щира симпатія Діоклетіана до нього не могла переважити подібного зізнання. Коли імператор вирішив оновити язичество на теренах Римської держави, кров сповідників полилась невпинним потоком. Кілька разів Георгій ставав свідком нелюдських за жорстокістю страт своїх одновірців, після чого зрозумів – він не зможе більше мовчати. Роздавши майно нужденним та давши волю рабам, він постав перед сенатом та в присутності імператора оголосив себе християнином. Імператор не хотів втрачати талановитого сановника, та всі його вмовляння виявилися марними. Тоді він передав ініціативу катам.
Серед тортур, знаряддя яких і до сьогодні зберігаються в єгипетській столиці Каїр, були і велике каміння, покладене на груди, і побиття воловими жилами, і колесування. Здавалося, в образі Георгія Діоклетіан вирішив зламати усю ненависну йому нову релігію. За мужність, із котрою Георгій зносив катування, ми звемо його великомучеником. А за духовну перемогу, яка стала прообразом перемоги християнства над язичеством, Георгій отримав ймення Побідоносець або ж Переможець.
тридцятого жовтня великомученик Георгій Побідоносець прибув своїми святими мощами до України. Біля Троїцького надбрамного храму Києво-Печерської лаври святиню зустрічали керуючий справами церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, намісник лаври митрополит Вишгородський і Чорнобильський Павел, архієреї, священнослужителі Київської митрополії та насельники монастиря, а також вихованці київських духовних шкіл. Мощі, а саме правиця великомученика Георгія, прибули спецрейсом зі Святої гори Афон. Супроводжували святиню афонські монахи на чолі з намісником монастиря Ксенофонт архімандритом Олексієм.
Ο Άγιος Γεώργιος είναι ένας καθολικός Άγιος στην Ορθοδοξία και είναι εκείνος τον οποίο, στον οποίο καταφεύγουμε όλοι οι πιστοί με πολλή ευλάβεια και με πολλή αγάπη, γιατί είναι πολύ φιλάνθρωπος και ελεήμων ο Άγιος Γεώργιος, είναι ο γοργός να δώσει απαντήσεις στα προβλήματα και στις δυσκολίες τις ανθρώπινες.
Великомученик Георгій загальночтимий усіма православними святий, і він той, до кого ми, віруючі, приходимо з великою пошаною і великою любов'ю, тому що святий Георгій дуже людинолюбний і милостивий. Він є швидким подателем відповідей у людських проблемах і складнощах. В тропарі святому піснеспівець говорить, що святий Георгій немічним – цілитель, тим, хто поневолений – визволитель, нужденним – захисник. Він підтримка усім, хто приходить до нього.
Στο απολυτίκιό του λέει, λέει ο υμνογράφος ότι ο Άγιος Γεώργιος είναι ασθενούντων ιατρός.
Він має велику благодать, тому що страждання, які переніс святий Георгій, були настільки великими, що ніхто інший зі святих нашої церкви не переносив таких.
Одразу ж по прибуттю ковчег із правицею Георгія Побідоносця та древню ікону з образом святого, датовану десятим століттям, встановили для поклоніння в Успенському соборі Лаври. Там відбувся короткий молебень. Вшанував святі мощі великомученика і президент України Віктор Янукович. Вклонитися святині виявили бажання чимало охочих. У перший же день зранку до головного храму Лаври живою рікою линули сотні вірян.
Я почитаю как православного воина, в первую очередь, который в нужный момент может сокрушать врагов и в нужный момент смог претерпеть смерть за Христа. Поэтому я считаю, что этому святому нужно молиться хотя бы о том, чтобы в нашей стране был мир и порядок, и чтобы были хорошие православные люди, которые могут управлять этой страной, и чтобы были мужи, способны защищать эту страну и быть настоящими верующими христианами.
У каждый о своем, то, что в душе, то, что сердце, наверное, каждый свое просит.
Великий, да, великий святой, и с такой святыни привез.
З благословення предстоятеля церкви делегацію, що доставила святі мощі великомученика Георгія до Києва, очолював єпископ Бородянський Варсонофій.
Для того, щоб провести таку велику святиню, тим більше з гори Афон, гора, яка є окремою монашеською республікою, і вона під юрисдикцією Константинопольського патріарха, зрозуміло, це непросто. Блаженніший митрополит Володимир ще в квітні своїм листом звернувся до священного кінота, до намісника Ксенофонтового монастиря, а також до патріарха Варфоломія. І получив благословіння. Получив благословіння на, на те, щоб осінню провести мощі святого великомученика Георгія Побідоносця. Сьогоднішня визначна подія привезення мощей відбулася за сприяння нашого президента України.
У Києво-Печерській лаврі мощі Георгія Побідоносця будуть до кінця тижня, а з четвертого по десяте листопада перебуватимуть у храмі всіх святих на місці будівництва Кафедрального собору. Потому правиця великомученика відвідає єпархію Української православної церкви та повернеться до столиці третього грудня. Принагідно зауважимо, що святого Георгія шанують всі християни, а також іновірці. В Україні ж Георгій Побідоносець вважається покровителем не лише численних храмів, а й багатьох міст. І ще один цікавий факт. Син хрестителя Русі князя Володимира Ярослав Мудрий був охрещений з ім'ям Георгій.
Головна мета паломництва співпадає з метою церкви взагалі – спасіння і обоження людини. Такими словами відкрив Всеукраїнську конференцію з питань паломництва предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Володимир. Подія відбулася двадцять восьмого жовтня в галереї «Соборна», а її учасниками стали представники всіх паломницьких служб нашої церкви. Чим відрізняється паломництво від туризму? Які маршрути сьогодні найбільше цікавлять українських паломників? Як правильно готуватися до прощі? Про це і не тільки у нашому наступному сюжеті.
Людину завжди вабить незвідане та далеке. Будь-яка дорога сама по собі вже цікава, а якщо додати до цього нових людей, краєвиди, історію та місцевий колорит, отримаємо ті неповторні враження, заради яких люди і вирушають у подорож. Для християнина до усього цього додається ще й духовний потяг до святинь християнського світу. Наші предки здійснювали прощі до Печерської і Почаївської лавр, вирушали навіть пішки до Палестини, а це більш ніж три тисячі кілометрів складного та небезпечного шляху. Зараз з розвитком транспорту все набагато швидше і простіше, тому паломництва набувають дедалі більшої популярності. Священники та миряни, що займаються цим напрямком церковної діяльності, зібрали конференцію, що відбулася минулого тижня в столиці. Як і годиться для всякої доброї справи, розпочався форум молебнем, який очолив керуючий справами нашої церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній.
Конференция ограничена участниками из Украины.
И имеет задачей еще раз посмотреть друг другу в глаза, еще раз протянуть друг другу, друг другу руки, еще раз обозначиться с проблематикой, существующей в нашей среде и в нашей деятельности, и заручиться поддержкой друг друга.
Задача паломнического центра заключается в том, что это координирующий орган, который помогает сорганизовывать это движение в какую-то эм, структуру, которая действует согласно, в первую очередь, устава церкви.
Під час роботи були розглянуті питання організації масових паломницьких поїздок, пов'язаних з ключовими подіями в житті церкви. Зокрема, в Троїце-Сергієву лавру до семисотліття преподобного Сергія Радонезького та в німецьке місто Ахен з нагоди відкриття для поклоніння пелен Богонемовляти, яке відбувається раз на сім років. Також особливість цієї конференції в тому, що її учасники разом вирушили в інформаційний тур до Греції, аби ґрунтовно опрацювати всі тонкощі цього паломницького напрямку.
Новини бувають різними, але цей блок православного вісника, як завжди, складається лише з добрих новин. Адже і малі, і великі події, що відбуваються в нашій церкві, свідчать про бажання її вірних служити Богу та ближньому. На часі наші постійні новинні рубрики – телелітопис та регіональні або єпархіальні новини. Робіть добро, і навіть якщо ви не потрапите до наших новин, Господь, який бачить таємне, воздасть вам явно.
Місто Прилуки на Чернігівщині відомо у православному світі як батьківщина святителя Іоасафа Білгородського. Днями тут відбулася знаменна подія. Вперше за останні сто років освячено новий храм. Звершив чин освячення, керуючий справами нашої церкви, митрополит Бориспільський і Броварський Антоній. Дім Божий збудовано при центральній міській лікарні та освячено на честь ікони Пресвятої Богородиці Цілителька. Цей красень храм, увінчаний куполом, що символізує небесну славу, зведено у селищі Гатному на Київщині. Він виконаний у кращих традиціях давнього дерев'яного зодчества. До тисяча дев'ятсот тридцятого року тут існувала Свято-Покровська церква, побудована ще у вісімнадцятому столітті. Нинішній архітектурний ансамбль звели цього року. Верхній храм на честь Покрову Пресвятої Богородиці освятили у травні, саме напередодні Трійці, а нижній в ім'я великомученика Артемія Антіохійського двадцять сьомого жовтня. До речі, це єдиний храм в Україні, освячений в пам'ять цього святого, який за переданням був одним із соратників Костянтина Великого. Чин освячення храму звершував митрополит Вишгородський і Чорнобильський Павел.
Високопреосвященніший владика також передав у дар храму часточку мощей великомученика Артемія. Відомо, що один із мощевиків, закладених у підмурок Успенського собору Лаври, теж належав цьому святому. Намісник Лаври, звершуючи першу літургію у новоосвяченому храмі, молився, щоб святий Артемій, небесний покровитель настоятеля церкви протоієрея Артемія Литвинова, допомагав йому та боголюбивій пастві у всіх добрих починаннях та був прикладом міцної віри, яку сповідував і якій не зрадив.
Його непреклонність в вірі ніякі блага земні не могли склонити в сторону ідолопоклонства. І він достойно прийняв мученицьку кончину і тим самим молиться сьогодні за нас перед престолом Божим.
двадцять дев'ятого жовтня стартували шості Покровські міжнародні місіонерсько-просвітницькі читання. вісімсот учасників з усіх куточків України, гості з Білорусі, Росії, Грузії, Великобританії та Польщі прибули до Києва, щоб обговорити тему «Світло Володимирового хрещення крізь віхи тисячоліть». Покровські читання – це майданчик для діалогу церкви, держави та системи освіти.
Головний зміст співпраці системи освіти і церкви – це виховання молодого покоління українців. Ми бачимо це виховання на принципах християнської православної традиції, на принципах української традиції історичної, культурної, релігійної, національної.
Провідні викладачі духовних шкіл, академіки, вчені науково-дослідних інститутів, професори вузів, вчителі шкіл обговорювали проблеми виховання сучасного покоління, пошуку комунікативних та психологічних прийомів у роботі з молоддю. Більш докладніше про роботу та результати читань у наступному випуску.
У день вшанування Іверської ікони Божої Матері у Свято-Воскресенському кафедральному соборі, що будується, відбулася перша дитяча божественна літургія. Богослужіння звершувалось у Нижньому Андрія Володимирському храмі і правилось архієрейським чином. Особливість дитячої літургії полягає в тому, що активну участь у ній беруть діти. Дорослі їм тільки підказують та направляють. Маленькі парафіяни самі і храм до служби готували, і в паламарці дияконам допомагали, і на криласі під час богослужіння співали. Усю літургію з хорів лунали піснеспіви у виконанні дитячого колективу із столичного храму в ім'я святих Косьми і Даміана.
Дитяча літургія була насправді не дитячою за рівнем майстерності виконання і розуміння богослужіння. Літургія – це спільна справа. Спільна справа і дорослих, і дітей, і священників в алтарі, і людей в храмі.
двадцять третього жовтня Православна Церква урочисто вшановує собор Волинських святих. Усіх їх офіційно канонізованих Православною церквою є понад тридцять. Собор Волинських святих – престольне свято для тимчасового храму всіх святих землі Волинської та одноіменного кафедрального собору, який наразі будується в Луцьку. Тому в нашому краї це свято ще називають Малою Пасхою. Урочистості почалися у Свято-Покровському храмі Луцька, куди прибули великі святині, копія чудотворної Почаївської ікони Богоматері та новонаписаний образ Волинської ікони Богородиці. Обидві ікони пронесли традиційним для святкування Волинської Пасхи хресним ходом. Разом з вірянами участь у хресному ході взяли митрополит Волинський Луцький Ніфонт, єпископ Володимир Волинський Ковельський Володимир, а також понад триста п'ятдесят священників обох єпархій У П Ц, які є на Волині. До храму всіх святих землі Волинської перенесли копію чудотворної ікони Богородиці Пантанаса та ковчежець із часточками мощей всіх святих. Крім цього, вулицями обласного центру пронесли особливо шановані ікони Божої Матері Волинської єпархії – Бучинську, Городищенську та Охлопівську. Священнослужителі і віряни співали духовні піснеспіви, якими Православна Церква прославляє Божу Матір.
Річний богослужбовий календар Православної церкви знає декілька днів особливої молитви за померлих. Один з таких передує Дню пам'яті святого Димитрія Солунського та зветься Димитрівською батьківською суботою. За переданням, саме на цю дату припадає поминання вбитих на Куликовому полі воїнів Димитрія Донського. Минув час, і цього дня церква молиться не лише за полеглих воїнів, а й за усіх спочилих. Ті, хто відійшов до Господа, вже не можуть самостійно спокутувати свої гріхи. Тому це стає нашим християнським обов'язком. Тож живі можуть вимолити в Бога прощення тим, хто був нам особливо дорогий.
Своїм життям ми завдячуємо батькам, і наша шана їм одвічна. На жаль, часто буває так, що цінувати найдорожчих людей починаємо лише тоді, коли вже запізно. Але ж у Господа немає мертвих, усі живі. Спеціально, аби віддати належне своїм спочилим, церквою встановлено батьківські поминальні суботи. Просити в Бога прощення гріхів для тих, хто завершив свій земний шлях, особливо легко на цвинтарі. Тут гостріше відчуваєш минущість та суетність життя, краще розумієш, що є важливим, а що другорядним. Один з найстаріших цвинтарів у Києві – Лук'янівський. Місцевий священник отець Олександр мало не щодня бачить людське горе. Каже, щоразу замислюється над швидкоплинністю життя.
Мы забываем, что намного меньше нужно. Это стать и помолиться о человеке, которым действительно нуждается в помощи. Потому что мы грешные люди, да, и нету такого человека, который бы жил и не согрешил. И каждый раз, когда мы поминаем этого человека, мы проявляем свою заботу и любовь.
Серед буденної круговерті не завжди є можливість приділити увагу тим, хто поряд, живим. Що ж казати про тих, хто ніколи вже не зможе обмовитись до нас словом, нагадати про себе турботою. І саме через молитву до Господа кожен може проявити свою любов до усіх, хто відійшов у вічність.
Є час для молитви, але є час для праці, каже єпископ та, узявши до рук граблі, йде на суботник. Так, так, ви не помилилися. Йдеться саме про суботник за участю духовенства Києва. Адже, як сказав один владика, який добряче попрацював минулої суботи, столичне духовенство має піклуватися не лише про чистоту душ, але й про чистоту міста, в якому живе.
Непересічна подія. В парку на Борщагівці, це спальний район столиці, з півсотні чоловіків у рясах, семинаристи, диякони, священники, протоієреї і навіть один єпископ взялися за граблі й лопати.
С каких пор, значит, субботники уже, так сказать, вошли в нашу жизнь? Где бревно вообще? <laughs>
Отець Павло Кирилов з Деміївського храму, завзято гребаючи опале листя, розмірковує.
Были ли субботники э, в царское время, до революции? Вот. Возможно, были какие-то мероприятия, что люди вместе трудились.
Я думаю, что было такое, да, это доброделание такое присутствовало.
Протоієрей Геннадій Батенко зізнається.
Мы же ни, ни разу еще не были на субботниках. Вот мы и вышли. Мы после школы я не помню, что я был на субботниках.
Священник каже, фізично попрацювати на спільну справу – це прекрасний приклад для дітей та дорослих. Він, як батько шістьох дітей, добре знає, що найкраще виховання – власним прикладом. До того ж є така легенда, що найперший суботник в історії людства відбувався саме завдяки царю. Він вийшов потрудитися, а за ним і люд підтягнувся. Жінки з Зеленбуду видали помічникам в рясах тридцять граблів, вісім лопат і вісім так званих попин, куди листя згрібати і чим носити. Ще кілька тачок і трактор з причепом. Грабель і лопат виявилося замало.
Ходили за граблями ще, да? Да. Ну, граблі, наверное, десь тридцять п'ять сорок дали граблі.
А скільки? Працюючи в радість та славу Божу, дуже швидко нагребли палого листя цілий величезний причіп. Відвезуть теплиці Зеленбуду на перегній. А парк, де звели єдину в Києві церкву в ім'я святого Спиридона Триміфунтського, тепер сяє чистотою. Настоятель храму дякує Богу і людям.
Людина, яка має, живе в чистоті зовнішній, вона і так само має забезпечити, їй легше забезпечити і внутрішню чистоту, чистоту душі, чистоту серця.
Осінній парк до зими готовий, дякувати святому Спиридону. Коли повертає сонце на літо, поблизу зимового сонцестояння і вшановують цього святого. На Русі цей день називають Спиридоновим поворотом. В народі Спиридона називають дуже добрим святим, бо він багатьом допоміг у скруті. А ще поєднав пастирське служіння зі справами милосердя та приборкував стихії. Допоміг і сьогодні подолати наслідки осіннього листопаду.
Осінні бали. Здавалося б, чи може такий репортаж потрапити до православного вісника? Виявляється, так. Адже цього разу все це відбувалося у галереї Соборна.
Золота осінь. Пожовкле листя, підхоплене легким подихом вітру, повільно кружляє у своєму танку. Відкрила бальний сезон і православна молодь. Як і годиться на справжньому балу, танцюють за всіма правилами. Юнаки та дівчата разом розучили па на манер історичних європейських танців дев'ятнадцятого століття. Про тонкощі виконання дізналися з тогочасних книжок та вирішили спробувати самі. Вмілі витончені рухи під класичну музику, сяєння та тихий шелест пишних бальних суконь. Таку красу тут можна побачити кілька разів на рік. Жодного балу не пропускають хлопці з Покровського кадетського корпусу вірного козацтва. Захоплені танцювальними ритмами, вони наввипередки запрошують на вальс найчарівніших дівчат. І роблять це, як правило, галантно.
Приятный бальный вечер. Было приятно смотреть на красивых девушек э, в красивых бальных платьях, которые приготовились заранее к этому событию.
Музика стихла, а молодь ще довго не розходилася. Хотілося, аби цей чудовий вечір не закінчувався. Тепер закохані у танець юнаки та дівчата готуються до наступної зустрічі – балу маскараду, що традиційно проводиться у січні.
На сторінках нашого тижневика ми чимало оповідали про священників нашої церкви. Вони різні і яскраві, як Божий світ, різноманітні і їхні захоплення. Бджолярство, картинг, футбол – усього й не перелічити. А чи буває священник бард? Батюшка з гітарою в руках та євангельськими істинами на устах. Про автора та виконавця, музиканта і богослова дивіться у нашому наступному відеонарисі.
На мальовничій Київщині у стінах старого храму вже двадцять третій рік поспіль зцілює людські душі євангельською істиною та наставляє парафіян своїми піснями священник Сергій Кисельов. Отець Сергій – автор кількох музичних альбомів, уже встиг проїхати зі своїми концертами не лише Україною, а й Росією і навіть Німеччиною. Втім, сам батюшка називає свої виступи не концертами, а духовними зустрічами, адже жанр, в якому священик-гітарист виконує свої пісні, щось середнє між духовною проповіддю і бардівською піснею.
Как-то меня спросили, как пишутся песни, как и вы сейчас спрашиваете, да? Значит, песни не пишутся, песни рождаются. Все альбомы, которые я написал, вот сейчас уже я готовлю одиннадцатый альбом, они все рождались постепенно. И название альбома любого, скажем, «В океане жизни», это вот главная мысль этого альбома музыкального.
Отець Сергій зізнається, що вже неодноразово думав над тим, аби припинити свою діяльність барда, адже далеко не всім подобається православний батюшка з гітарою в руках. За його словами, барду в ризі священника доводиться зустрічати непорозуміння як з боку деяких парафіян, так і своїх колег, кліриків церкви.
Один раз чуть не побили меня за одну песню.
Какую? Называется она «Собратьям-священникам». Вот. Но он сдержался, конечно, батюшка был такой. Был в гневе в страшном, на меня напал, сказал, что твои песни, а в этой, это песня о священниках. А я говорю, дорогой мой, я пишу о себе это, а не о ком-то.
Але набагато більш значущими для отця Сергія є ті випадки, коли його пісня зачіпала найпотаємніші струни людської душі, рятувала життя, наставляла на путь істини та приводила до щирого покаяння. Кожну з цих історій він добре пам'ятає, адже саме в цьому батюшка вбачає свою місію – за допомогою пісень доносити світло євангельського слова.
Есть такая женщина, медсестра Люда. Она работает в госпитале военном. И она пытается больным, вот, а там же в госпитале лежат офицеры, там солдаты. И она пытается людям о вере рассказать, и, а умирающим пытаются их, их подвигнуть к причастию, к покаянию и причастию. И вот один полковник приехал, значит, старый, больной очень, и она пыталась, вот, может, вы причаститься хотите? Он говорит, я ваших попов видеть не могу. А она принесла к нему в палату магнитофон, <laughs> поставила мой диск и ушла. Он послушал, послушал, говорит, а кто это поет? Да это один там человек знакомый. Он говорит, еще есть, принесите, какие у вас еще есть записи? Короче, он умер в слезах, слушая эти песни. Он не причастился, так его Господь не сподобил, но он каялся и плакал, и вот с этими слезами он умер.
І дійсно, зазвичай саме щира пісня може розповісти нам набагато більше простих, але таких важливих істин. Тож нехай і далі лунають музичні проповіді отця Сергія, а ми бажаємо ювіляру, бо знімали батюшку саме напередодні його п'ятдесятиріччя, многая літа.
Любите друг друга. И так будем с верой святою, в грехах обвинив лишь себя, идти покаянной тропою, не с ближним борясь, а с собою, и в Боге друг друга любя.
Багато з нас відчуває, що все довкола стрімко змінюється. Ніби стискається час, пришвидшується історія. Подій стає так багато, що ми ніби опиняємося біля вікна потягу, в якому стрімко минають краєвиди та лиця. Як вижити у цьому новому світі? Як не заплутатися у подіях та ситуаціях? Відповідь є напрочуд простою. Треба не боятися з любов'ю ставитися до людей, що нас оточують. Адже кожного разу, коли ми чинимо добро, нам невидимо допомагає Бог, джерело та податель усякого добра. Христос посеред нас і є, і буде.